Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 28 квітня. Розпочалася 429-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник і надалі застосовує тактику терору. Ігноруючи закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по цивільних об'єктах. Сьогодні російські терористи завдали чергового масованого ракетного удару. Близько 4 години ранку російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту-95 із району Каспійського моря. Підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з ППО інших складових сил оборони знищено 21 із 23 крилатих ракет Х-101 та Х-555, а також два безпілотники оперативно-тактичного рівня. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Частково зруйнована дев'ятоповерхівка в Умані. Вже відомо про велику кількість загиблих, серед яких є діти. Багато людей отримали поранення. Співчуття загиблим та постраждалим. Відбувся черговий обмін полоненими. 44 людини повернули до України, 36 рядових та сержантів і 6 офіцерів. Це військові прикордонники, нацгвардійці та моряки. За інформацією Мін'юсту, щомісяця Україна витрачає на кожного полоненого росіянина 10 тисяч гривень. У них повноцінне триразове харчування, постійний супровід психолога та доступ до медичної допомоги. На фото Віталія Юрасова, полонений українець, який радіє звичайному яблуку. В той самий час воєнком Одеси Євген Борисов радіє тому, що в грудні минулого року придбав елітне житло в місті Марбелья, Іспанія, за 3 мільйони 950 тисяч євро і офіс за 2 мільйони євро. Також він переправив дружині новий «Мерседес» за 250 тисяч умовних одиниць, що раніше був ввезений в Україну під виглядом гуманітарки. Військовий комісар Одещини жодного дня не воював, а 2 квітня минулого року указом президента України був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Ось такий контраст. Екс-розвідника Романа Червінського заарештували на 2 місяці без альтернативи внесення застави у справі про спробу викрадання російського літака. Сам підозрюваний назвав звинувачення політичним. Напередодні арешту військовий розвідник та полковник Роман Червінський розповів в інтерв'ю, як насправді Київщина і південь України були підготовлені до війни, про екс-начальника головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова, начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова та інших людей, які відповідали за безпеку і оборону України напередодні 24 лютого, а також подробиці того, хто готував операцію на аеродромі Канатове і чи знали про неї в СБУ. Подивитись все інтерв'ю можна на ютуб-каналі «Цензорнет».
Вищий антикорупційний суд призначив міському голові Одеси Геннадію Труханову заставу у розмірі більше 30 мільйонів гривень у справі Одеського заводу «Краян». За даними слідства НАБУ, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, яка раніше входила до майнового комплексу «Краян» за завищеною ціною. За версією, яка була висунута, фігуранти справи привласнили 92 мільйони гривень бюджетних коштів. 62-річна жінка із Білгорода-Дністровського допомагала призовникам з оформленням фіктивних документів щодо необхідності догляду за хворим членом сім'ї для виїзду за кордон. Цей бізнес продовжувався з липня минулого року протягом 8 місяців. Жінка у такий спосіб вивезла з України 18 чоловіків. Вона своїм автомобілем перевозила уклоністів через пункти пропуску Старокозаче та Паланка, Маяк і Зручне, після чого того ж дня поверталася з підопічними, але вже без їх доглядачів. Жінці наразі загрожує в'язниця від 5 до 7 років. Управління охорони здоров'я Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я міської ради повідомляє про організацію виїзної консультаційної допомоги медичним спеціалістами КНП «Одеська обласна дитяча клінічна лікарня» у місті Білгород-Дністровський. Прийом лікарів відбудеться 4 травня 2023 року з 10 години ранку до 15 години у приміщенні комунального некомерційного підприємства «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня» по вулиці Файнблата, 1, перший поверх дитячого відділення. Обстеження дітей, які потребують консультації спеціалістів, проведуть дитячий кардіолог, кардіохірург, пульмонолог-алерголог, лікар функціональної діагностики. На ультразвукове дослідження серця та магістральних судин при собі необхідно мати рушник. За додатковою інформацією та записом звертайтесь за телефоном управління охорони здоров'я 068 724 82 92. Це були основні новини станом на 28 квітня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.